Висоти трикутника обернено пропорційні до сторін, до яких вони проведені. Висоти трикутника обернено пропорційні до сторін, до яких вони проведені. І так, давайте запишемо, що мається на увазі. Так, давайте проведемо, побудуємо трикутник АБЦ. Проведемо дві висоти БД та, наприклад, АН. І так, дано трикутник АБЦ, БД, АН тере висоти, довести, що БД відноситься до АН як АЦ до БЦ. БД відноситься до АН як ось так БЦ до АЦ. Ось так. Тут БЦ, а тут АЦ. Ось так, обернено пропорційно. І так, доведення. Перш за все, розглянемо площу трикутника. Ми пам'ятаємо, що це 1 друга висоти на сторону, тобто БД помножене на АЦ. З іншого боку, це 1 друга АН на БЦ. Ми розуміємо, що площу можна шукати будь-яким чином, несуттєво, так чи інакше, вона буде дорівнювати одному і тому самому числу. Тому звідси я маю, що 1 друга БД помножене на АЦ дорівнює 1 друга АН на БЦ. Далі множимо все на 2 і маємо, що БД множене на АЦ дорівнює АН на БЦ.
Звідси ділимо все на АН і маємо БД до АН множене на АС як БЦ. А далі ділимо все на АС. І звідси БД до АН як БЦ до АС. Ну і те, що потрібно було довести. І так, дивіться, давайте розглянемо задачу. Нас цікавить номер 294. Перший варіант відкриваємо. Маємо номер 294. Дивіться, задача дуже нескладна. У трикутнику АБЦ. Значить, давайте одразу малюємо трикутник АБЦ. АБЦ. Маємо, я пишу, дано трикутник АБЦ. Відношення сторін АБ до БЦ дорівнює 2 к 3. Тобто ось так. Знайдіть відношення висот трикутника, проведених з вершин С та А. І так, я буду проводити висоту з вершини С. Ну, наприклад, ось таким якимось чином. Хай це буде ЦК. Так, і із кута А. Ну, така висота. Ну, наприклад, Т. І мені потрібно знайти, значить, відношення висот, проведених з вершини С та А, тобто ЦК до АТ. Розв'язання. Ну, давайте спробуємо. Так, Міша Мінаєв. Міша, чує мене?
Так.
Угу. Міша, давай, значить, будемо користуватися ось цією лемою, яку ми з вами записали. Тобто висоти обернено пропорційні до сторін. Мені потрібно ЦК до АТ. І так, дивись уважно. Якщо ми беремо ЦК до АТ, то сторони я які буду брати ось тут?
АБ на БЦ.
БЦ до якої сторони, Міша?
БЦ до
Так, я щось тебе не чую. Чуєш мене чи ні? Що зі звуком?
Так,
І тоді ЦК до АТ. Міша, якщо в тебе АБ до БЦ як 2 до 3, то БЦ до АБ буде яке відношення?
Або це добре. 3, 2.
3 до 2. Так, ну щось дуже погано чути, але воно так є. І так, ну і це все, що потрібно було записати. Тобто тут можна записати за лемою о пропорційності висот. Ну і відповідь. ЦК відноситься до ОТ як 3 до 2. Так, давайте запишемо другу лему. Пишемо, ну це у нас L1 у цьому так параграфі. Можна написати L1, наразі буде лема 2. І так, пишемо лема 2. Властивість медіани трикутника. Властивість медіани трикутника. Властивість медіани трикутника. І пишемо: медіана трикутника. Медіана трикутника поділяє трикутник. Медіана трикутника поділяє трикутник на два рівновеликих трикутника. Медіана трикутника поділяє трикутник на два рівновеликих трикутника. Ми пам'ятаємо, що рівновеликі фігури – це фігури, площа яких однакова. Ми це з вами вже, ну, ми це обговорювали з вами. Тобто, ще раз, рівновеликі фігури – це фігури, площі яких однакові. Тобто не обов'язково, що мають бути рівними фігури. Ні, мають бути рівними площі. Це називається рівновеликі. І так, давайте намалюємо трикутник.
Ось в мене є трикутник АБЦ. Значить, пам'ятаємо, що медіана ділить сторону навпіл. Тобто я проведу БД ось таким чином. І це в нас буде медіана. І так маємо трикутник АБЦ, БД медіана, і довести, що площа трикутника АБД, площа, дорівнює площі трикутника БДЦ. Так, Даня Ковальов, чуй мене?
Так, чую.
Давай. Давай спробуємо це довести. Воно не складно. По-перше, ми розуміємо, що площа трикутника, Даня, давай будемо пригадувати. Площу трикутника ми як знаходимо?
Одна друга помножити на сторону до висоту.
На сторону та висоту. Тому дивись, я з вершини Б проведу перпендикулярчик. Ось так. Хай це буде БН. БН є висотою одразу для трьох трикутників. Ми розуміємо, і для трикутника АБЦ, і для трикутника АБД, і для трикутника БДЦ. Трикутник БДЦ, він є тупокутним, і тоді дійсно висота БН буде знаходитись поза межами цього трикутника. І так, тоді давай подамо площу трикутника АБД.
Це одна друга помножити на БН помножити на АД.
Правильно. Далі подаємо площу БДЦ.
Чи це НС на БН?
1 друга БН на ДЦ.
А, ДЦ.
В тебе ж ось цей трикутник, бачиш? І ось це його сторона. І візьмемо відношення. Площа трикутника АБД відноситься до площі трикутника БДЦ. Тут я маю 1 другу на БН на АД. І тут 1 другу на БН на ДЦ. Значить, Даня, що я можу одразу скоротити?
Одна друга на БН.
Угу.
Так, і що в мене залишається?
Площа трикутника АБД ділена на площу БДЦ дорівнює АД ДЦ.
Угу. А оскільки у нас БД медіана, і це в мене за умовою, то я маю, що відрізки АД і ДЦ які?
Рівні.
Рівні. І звідси я можу сказати, що площа...
Що площі теж рівні.
Так, звісно. Площа трикутника АБД відноситься до площі трикутника БДЦ як АД до АД. Тобто замість ДЦ я підставив АД, тому що вони рівні. І ми маємо відношення, яке дорівнює чому?
Одиниці.
Одиниці. Ну а звідси я маю, що площі Даня які?
Рівні.
Рівні. Так, все. Все, що й потрібно було довести. Так, дивіться ще раз. Тобто, дійсно, якщо ви бачите трикутник і в ньому проведена медіана, то обов'язково вона поділяє трикутник на два трикутника, площі яких рівні, тобто рівновеликі. І давайте запишемо лему 3. Лема 3 – це є таке узагальнення другої леми, можна так сказати. Лема 3. Значить, пишемо, давайте у дужках, пишемо властивість відрізка, що з'єднує вершину трикутника з точкою протилежної сторони. Властивість відрізка, що з'єднує вершину трикутника з точкою протилежної сторони. Властивість відрізка, що з'єднує вершину трикутника з точкою протилежної сторони. І нижче пишемо формулювання. Пишемо формулювання. Відрізок, що з'єднує вершину трикутника з точкою протилежної сторони. Відрізок, що з'єднує вершину трикутника З точкою протилежної сторони поділяє даний трикутник, поділяє даний трикутник, поділяє даний трикутник на два трикутника, поділяє даний трикутник на два трикутника, площі яких відносяться як відрізки даної сторони. Площі яких відносяться як відрізки даної сторони. І так, відрізок, що з'єднує вершину трикутника з точкою протилежної сторони, поділяє трикутник на два трикутника, площі яких відносяться як відрізки даної сторони. І ми з вами, можна сказати, що це вже довели у минулій лемі. І так, дивіться, будуємо трикутник. Оберу будь-яку точку, наприклад, ось тут. Не суттєво. Тобто БД – це не медіана, це просто якийсь відрізок, який сполучає вершину Б з якоюсь там точкою на стороні АС. Не суттєво, що то за точка. І так дано. Маємо трикутник АБЦ. Точка Д належить стороні АС. Потрібно довести, що площа трикутника АБД відноситься до площі трикутника БДЦ як відрізок АД до відрізка ДЦ. Ось що мається на увазі. Ось ці трикутники, їх площі, відношення цих площ дорівнює відношенню відповідних відрізків. Доведення. Робимо так само, як і у минулій лемі. Проводимо висоту з точки Б. Дивіться. Ну, кудись сюди.
Так. Кирил Бучацький, чує мене?
Да.
І так, давай, площа трикутника АБД. Це в нас буде що? Одна друга висоти
Одна друга БН і АБ.
АД.
А, АД, АД.
Вот в тебе висота і от сторона, так? До якої вона проведена. Далі, площа трикутника БДЦ. Це буде що?
Одна друга умножить на БН умножить на ДЦ.
Угу. Тобто ми розуміємо, що ось цей трикутник БДЦ, і щоб знайти його площу, я одну другу множу на висоту та на сторону, до якої вона проведена, а сторона в нього ДЦ. Тоді беремо відношення площ трикутника АБД до трикутника БДЦ. І так маємо.
Одна вторая умножить на БН умножить на ДЦ и поделить.
На 1 вторая, так, на БН, на ДЦ. Так, що одразу можемо скоротити? Кирил.
Да, сокращаем БН,
Так, і що в нас залишається?
АД поделить на ДЦ.
Угу. І дивіться, так само, як і у минулій лемі, ми отримали АД ділене на ДЦ. Тільки у минулій лемі ці відрізки були однакові, тому що БД була медіана. І ми казали, що відношення площ дорівнює одиниці. Тут я не знаю, яке відношення відрізків АД і ДЦ. Мені це не суттєво. Найголовніше, що я отримав ось цю пропорцію. Тобто я пишу, отже, площа трикутника АБД відноситься до площі трикутника БДЦ як відрізок АД до відрізка ДЦ. Те, що і потрібно було довести. Так, наразі, коли ми це вже знаємо, давайте подивимось на номер 307. Номер 307. Так, Маша Балкова, є умова.
Зараз.
Давай, ти поки що відкривай, а я роблю креслення. Значить, робимо, у нас є трикутник АБЦ.
Площа трикутника АБЦ дорівнює 28 квадратних сантиметрів. Точка Д поділяє сторону БЦ у відношенні 3 до 1. Враховуючи від точки Б, знайдіть площу трикутника АБД та АЦД.
Угу. І так, маємо трикутник АБЦ. У нас є точка Д, яка поділяє сторону БЦ у відношенні 3 до 1, рахуючи від точки П. Ну, тобто, наприклад, десь тут вона знаходиться. <coughs> І тут буде 3 до 1. Значить, маємо сполучення точок А і Д. І так, ми пишемо дано. У нас є трикутник АБЦ, точка Д належить БЦ, БД відноситься до ДЦ як 3 до 1. Площа усього трикутника 28 сантиметрів квадратних. І потрібно знайти площу трикутника АБД і площу трикутника АДЦ. Дивіться, така задача у вас буде обов'язково в останній контрольній роботі. Тому уважно. І так, розв'язання. Давайте дописуйте. І розв'язання. І так, Маша, ми користуємося останньою лемою. Ми говорили, якщо у нас є якась точка, яка ділить сторону у певному відношенні, то площі ось цих двох трикутників, вони як будуть відноситися? Маша, площа трикутника АБД відноситься до площі трикутника АДЦ. Як які відрізки?
Як БД до ДЦ.
БД до ДЦ. Так, ще раз, ось, от ти сюди коли дивилася. В тебе площа трикутника АБД відноситься до площі трикутника БДЦ як АД до ДЦ. І тут так само в тебе буде БД до ДЦ. Так? А БД до ДЦ у нас яке відношення?
3 до 1.
3 до 1. Тоді я можу позначити площу трикутника АДЦ, наприклад, Х. А площа трикутника АБД буде яка?
3х.
3х. А якщо я складу площу цих двох трикутників, я отримую що?
20.
Площу трикутника АБЦ. Тобто, ну, я ж можу записати, що площа трикутника АБЦ дорівнює сумі площ трикутників АДЦ і АБД. <coughs> Аксіома вимірювання площ, вона ж працює. А площа трикутника АБЦ мені відома, вона 28. Тому яке рівняння я маю?
3х плюс х плюс 3х равно 28.
Все. Ну і тоді зрозуміло, що 4х дорівнює 28, і тоді х дорівнює чому?
7.
7. Так, ну дивіться, в мене от тут є місце, от я тут напишу, що в мене х дорівнює 7. Тобто площа трикутника АДЦ, вона дорівнює скільки? Ну, якщо він був х.
7.
Угу. Значить, пишемо площа трикутника АДЦ 7 см квадратних. І площа трикутника АБД буде що?
21.
Угу. Це буде 3 помножити на 7 і маємо 21 см квадратних. Все. І так, домашнє завдання. Ви берете два номери з другого варіанту. 294 та номер 307. Так, все. Завтра ви очно чи дистанційно?